Ми зібралися поговорити про те, як опрацювати великі потоки інформації. Да? Тобто у нас, в принципі, зросли потоки інформації, у кожного зараз мобільні пристрої і так далі. От. І треба якось ці потоки інформації фільтрувати. Тобто, ну, наш мозок, він перш за все це робить. От. І потім робити якісь із цього висновки, щоб робити якісь дії. Десь з початку двохтисячних років виникли цілий напрям, який називається журналістика даних. Якраз спрямований на те, щоб суспільству надати більше інформації про те, ну, в якому становищі воно знаходиться. Ми тут просто були на одному, це, по-моєму, тренінг був, да, чи щось таке, з приводу того, що таке екосистема даних, да, от, і яке там місце громадських організацій, журналістів. От, Андрій тут трошки сказав про це, от уявіть собі, що таке екосистема взагалі. Це коли якийсь один вид, да, доповнює інший, і вони всі співіснують. Ну, один може одного поїдати, можуть вони якось ділити там екологічні ніші. Але так чи інакше, вони всі співіснують. Якщо якісь відбувається порушення, розбалансування, от, ну, трапляються неприємні речі, може загинути ціла екосистема. Тут так само у нас суспільство, це, в принципі, можна розглядати як деяку екосистему. І, на жаль, у нас так склалося, да? Так все стало, що не сформовано, на мою думку, громадянське суспільство, воно зараз тільки формується. І доля громадських організацій – це якраз більше інформації здобути про це суспільство. Доля журналістів – це по цим даним, можливо, по даним державних організацій, ми ще поговоримо про це, сформувати якісь бачення для суспільства, тобто поширити ці думки. От. Ну і далі, я сподіваюся, що, можливо, у нас колись будуть такі депутати, які будуть приймати вже закони в відповідності до цих даних. Тобто, от, на жаль, природа так влаштована, що в ній є закони, і ви не можете їх не виконати. Да? Тобто, якщо ти стрибнеш з дев'ятого поверху, от, то ти розіб'єшся. А у нас ну, в суспільстві закони такі, що їх можна там... Одні можуть виконувати, а другі можуть не виконувати. Таке. Продовжуємо. І так, перш за все, треба розглянути, що таке взагалі інформація. Чимало просто різних трактовок, різних визначень. Мені, коли я тільки займався інформа... інформатикою, да, це курс називався, от, я його потім викладав уже пізніше, давали таке визначення, що це різниця між тим, що ми очікували, от, і тим, що ми отримали. Різниця. От, воно в дійсності більш-менш схоже на те визначення, яке давав Шеннон. Ви, напевне, чули про теорію інформації Шеннона, да. Тоді ще дані передавалися там телеграфом, наприклад, і так далі. Зараз це вже трошки по-іншому. Десь в середині двадцятого століття фізики влізли в біологію. От.
По самі руки. Там була е, десь наприкінці, після війни, прочитані відомим фізиком Шредінгером, Ервіном Шредінгером, курс лекцій в Дубліні «Що таке життя» з точки зору фізики. От. І після цього, ну, такий повальний почався перекочовування із області біології в область фізики, тобто із області фізики в область біології. Ну і ви знаєте, да, що якраз тоді розшифрували е, наш генетичний код. От, і було таке здивування, а як може от там в такому невеличкому компактному, скажімо так, коді, зараз ми з'ясували, що там ще й більшість того, що там написано, ми навіть не знаємо, що воно таке значить. От, тобто гени – це там одна маленька частинка, да, там, припустимо, десь один-два відсотки. От, а все решта що? От, і виникло питання, так сказати, а що ж таке от біологічна інформація і взагалі інформація? От, і біологи дуже, на мою думку, ну навіть е, Генрі Каслер, він скоріше якраз біофізик, от, дали дуже гарне визначення інформації, це запам'ятований вибір одного з кількох можливих і рівноправних варіантів. Тобто, якщо у вас є декілька різних варіантів, ви повинні зробити вибір, ви його робите, і оце як в цей момент з'являється інформація. Ну, є дуже такі вже екзотичні, більш-менш визначення інформації, що це передача різноманітностей. От, ну, теж схоже воно на, на ті визначення, якщо ви порівняєте. Був такий Вільям Росс Ешбі, це були часи якраз кібернетики, да, там, кібернетичного буму. От, а людина була не тільки математик, але й художник. Я думаю, що ви всі бачили його картину, да, ти там рука малює руку <laughs> самі себе. Автореферативна система, так називаємо, самопосилаючися. От. Ну і є таке визначення, як інформація – це міра складності структур. Тобто було таке поняття ентропія, воно і є. От. І деякий час здавалося, що от зворотня ентропія – це інформація. Насправді це не так. Давай далі. Тепер, звідки взагалі береться інформація? Да? Генерація, інформація може бути згенерованою, а може бути рецептованою. Тобто ви можете якось сприйняти, вас можна перевпевнити, ви сприймете цю інформацію, от, і запам'ятати, ну, буде ваш вибір під дією зовні. А ви можете якийсь зробити спонтанний вибір, да? Ну, от я так хочу. Ну, можливо, ви просто не, не усвідомлюєте, але ви згенерували якраз в цей момент інформацію. Далі. Це принципово, тому що не можна одночасно, грубо говоря, не може, ви не можете записати десь і на цьому ж листочку там робити якісь нові виправки. Там, ну. Тобто у вас інформація, якщо є збережена, і ви міняєте її, то ви вже те забуваєте. І у вас виникає деякий потік, тобто вам треба пам'ятати минуле. А, ієрархічність інформації. Тут просто треба сказати, що, а, ну, наприклад, наша мова, да, це вже наступний рівень якогось кодування. Ми можемо мову а, закодувати іншою мовою, да, там, наприклад, азбука Морзе, азбука Брайля. От. А, І, е, в принципі, можна інформацію поділити, от таке теж важлива річ, яку ви повинні зрозуміти, далі я просто покажу на прикладі, що інформація може бути об'єктивною, тобто це якесь явище, яке вже відбулося. Воно є, і ви не можете його ніяк вплинути, змінити, ви можете тільки його оцінити, там якось записати його параметри і так далі. От, це об'єктивна інформація. А є умовна інформація. От коли ну, я говорю зараз, да, я передаю вам в словах щось, ну, там якісь образи і так далі. Це умовна інформація, тобто вона навіть так звучить, умовна, да, мова. Давай наступний кадр, ми просто подивимося. От дивіться, тут дуже гарна, я, на жаль, цей е, сайт дуже гарний був, він, е, ну, скажімо так, в напівлежачому стані. От, але е, мапа дуже гарно показує, е, що таке, е, ну, як розповсюджується умовна інформація. Да? От, е, одна із умовних інформацій – це система кодування. Мова – це система кодування. От е, що відбувається після отримання України незалежності? Подивіться. Тобто все більше і більше шкіл переходить на українську мову, і через деякий час ці люди виростають і, скоріше всього, будуть спілкуватися саме українською мовою. Тобто будуть інформацію принаймні кодувати таким чином. Ну і ви бачите, що залишаються саме там області, ну скажімо так, де зараз виникли проблеми. Тобто Росія не просто так туди ввійшла. Між Україною і Росією теж відбувається, по суті, боротьба оцих умовних інформацій. Да, там, і, ну, на нашій терені, на, Украї... на терені України відбувається взагалі боротьба умовних інформацій, скажімо так, західної і східної моделі. Да? Багато хто так каже. Давай наступний. Які бувають характеристики інформації? Ну, такі, які на першу думку спадають. Да? Може бути актуальна інформація, вже не актуальна. Ну, тобто, через деякий час інформація може бути все ще актуальна, а може вже бути не потрібна вам. Особливо, коли так швидко міняються дані, ну, міняється інформація, як зараз. Тепер е, може бути інформація достовірна, ну, а можемо ми її ставити під сумнів і так далі. От як я казав, об'єктивна інформація, вона, ну, така, як є. От, але оскільки ми її записуємо, тобто ми виміряли, так сказати, щось записали, ми могли помилку допустити, коли записували, могли просто якусь неточність, ми про це поговоримо. І, в принципі, достовірність можна вже ставити під якийсь сумнів. А, інформація може бути оперативна, да? Тобто, якщо у вас ситуація, ну, в фізиці це є таке поняття характерні часи. Тобто, от, характерний час вашого життя, наприклад, це десь там порядка ста років. От, в нашому всесвіті відбуваються зміни, які дуже повільно відбуваються, або відбуваються, які дуже швидко проходять. От. І для нас, в принципі, суттєвим є, ну, там, на наших масштабах, ну, дивлячись, якщо ми, звісно, не збираємося там щепити ядро і так далі. От. І, в принципі, це один, одна із основ для того, щоб аналізувати певні моделі, ну, це, можливо, ми потім поговоримо. Інформація може бути доступна, ну, в доступному вигляді викладена, от, або якась конфіденційна, вона може бути, ну, проміжні стани, коли, так сказати, є затруднений доступ до інформації. Давай далі.
Ну, це я просто привів приклад того, як мінялася вартість нафти в доларах. Да? Тут цікаво подивитися, що м- тут два графіки одночасно для порівняння. Один графік – це як воно записано в доларах, да? От, в доларах просто як в цифрах. От. А другий графік – це перераховані ці долари в тому, що вони варті, варті були тоді, да, там, в корзинці, наприклад, тому що можна було купити на них. Ну і ви бачите, що якщо ми дивилися, так сказати, в доларах просто так, да, то тут іде, ну, там, майже коло нуля, там, от, а потім такі різкі зростання. Ну, можна задати собі питання, може у вас лінійка трошки помінялась, да? От зараз багато говорять про гравітаційні хвилі, там, е, і, в принципі, тут таке питання, от зареєструвати гравітаційні хвилі як, якщо у вас сама лінійка від цієї гравітаційної хвилі міняється, тобто одночасно з предметом. Давай далі. Ще одна характеристика важлива інформації – це цінність інформації. Давайте просто для себе приймемо, оце знову ж таки буде умовна інформація, що цінна інформація є та інформація, яка дає просто більше шансів досягти, досягти певної цілі. Тобто цінність інформації пов'язана з ціллю, яку ви ставите перед собою. Якщо інформація вас наближує до цілі, то можна говорити про те, що вона там має позитивну цінність. Якщо вона, вона віддаляє від цілі, то вона має негативну для вас цінність. Може бути просто нульова цінність інформації. Наприклад, ви сидите перед телевізором, чекаєте, коли вам розп-, будуть розповідати прогноз погоди, а в цей час там розповідають вам про те, який був рахунок там в якомусь матчі, а ви не футбольний фанат. Е, ну, також є е, такі, ну, скажімо так, критерії, да, чи як інформація, як надлишкова, повторна. Е, тобто, якщо у вас заш... якесь є зашумління, да, то есть, е, кажуть, повторення мать учення. Чому? Тому що інколи людина зразу з першого разу не сприймає те, що їй говорять, от приходиться повторювати. Ну, таке буває. А, далі поїхали, щоб не затримуватися. Перейдемо до того, що таке дані. Значить, ми визначення інформації ми більш-менш дали, зрозуміли. От, е, я б дав визначення даним, це просто результат фіксації оточуючої реальності, ну от як снапшот. Да? Тобто ви повинні зафіксувати і десь записати, або це повинен бути там акт, я не знаю, або протокол, або якісь фотографії, відеоматеріали, результати вимірювання записані. Тому що досвід показує, що навіть от програмісти, да, раніше писали програми так, що вони не писали коментарів. Ну, таке, ну, традиційно поспішаєш, там, от, потім думаєш, ах, я потім напишу. От, і потім я, ну, теж з цим стикався, як правильний програміст, я не писав коментарі спочатку. От, і відкриваючи ті програми, потім думаєш, що ж я тут написав, тому що там, ну, там своя кодуюча система, да, там за цим стояли якісь рівняння, можливо, а тут уже якісь ікси, там, змінні, от, і ти думаєш, що тут таке сталося. От, тому я просто про що тут хочу сказати, що, е, в принципі, можуть бути різні Різні варіанти фіксації, да? Тобто, і дані, відповідно, можуть виникати не тільки кількісні, але й якісні. Інколи якісні дані навіть нам більш цінні, да? Там наші почуття, сприйняття. Там, ви записали щоденник, потім переглядаєте там, через десять років і думаєте, блін, як я одну думку думав, потім другу думку думав. Ну, те ж саме, що з програмуванням. А тепер дивіться, треба ще домовитись, напевне, про таку річ, як цифра і число. Тому що, ну, от ми кажемо про дані в цифровому форматі, а що таке ми маємо на увазі цифровий формат? От, будемо вважати, що цифровий формат – це все те, що ми перевели зараз в комп'ютери, просто оцифрували нашу реальність в плані перевели в нулі одиниці. Там, ну, може, там шістнадцятирічних десь хтось любить читати, там, як в матриці, да, там якісь іерогліфи біжать. От, але питання таке, що в принципі не все можна перевести. Да? А число ми будемо називати числовий формат, це якщо ми записали щось число, ми можемо на, на листочку записати. Просто ми між собою це от умовна інформація, ми домовимося, тому що потім можуть бути якісь проблеми. Е, тепер дані можуть бути структуровані, не структуровані. Е, у вас може бути дані записані як деякі просто на швидку руку текст в блокноті. От, але якщо вам треба їх кудись передати і так далі, вам треба їх описати. От X M L, наприклад, це е, така Extended Markup Language, да, він називається. Це, в принципі, якщо, ну, тут невеличкий екскурс можу зробити, просто Андрій буде потім Газін розповідати про очистку файлів і так далі. І тут важливо просто розуміти, що, в принципі, H T M L, да, оце те, що там у нас World Wide Web і так далі, побудований на гіпертекстових документах. Вони просто, це те ж самі документи, тільки в них всередині ще є якась розмітка. От, тобто, ну, якби ви просто машині говорите, а тут це от треба виділити там болдом, а це треба курсивом. А, і е, є зараз е, там в програмуванні і взагалі е, є деяка е, проблема, тому що от об'єкти, вони живуть і міняються. Да? І оцей об'єктно-орієнтований підхід в програмуванні, він е, пов'язаний саме з тим, що ми хочемо якось відслідковувати динаміку об'єктів саме. У об'єктів є певні характеристики, ми далі поговоримо. От. Але а, нам треба знову ж таки фіксувати якісь дані, тобто що відбувається. І, як правило, ми дані записуємо, ну так уже склалося, в табличному форматі. Це, скоріше всього, навіть прийшло з паперу туди, ну, в комп'ютери. Просто люди спочатку призвичаїлися, потім. І виникає деяка проблема, як перевести одне в друге, тобто об'єкти в таблиці. Ну, я, можливо, трошки пізніше скажу дещо. Ну, просто, щоб ви розуміли, що таке таблиця, це приблизно. Ми тут пишемо, що за об'єкт, да, там, ну, там, а далі його характеристики. Там, е, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, ну і так далі, там адреса, будь-що. От, те приблизно, що ви заповнювали анкету, коли реєструвались, воно теж в такому табличному вигляді було представлено. А, Далі. Потім, якщо ви зафіксували оці декілька станів, ви можете зрозуміти, ви наближуєтесь чи віддаляєтесь від цілі. Тобто ви можете прослідковувати динаміку. Так, що тут треба? Тут про, пара, про, да, оце от, параметри об'єктів, це якраз і є поля в базах даних, щоб ви розуміли. От, те ж саме є в об'єктах, там просто поля. Просто вам, якщо ви стикнетеся з великими даними в реальності, то вам так чи інакше прийдеться працювати із базами даних, от, чи там з якимись оцими ікс ем ель-документами. ікс ем ель-документ, він просто описує в структурі самої себе поля об'єкта і так далі. Далі. Що ми тут будемо намагатися зробити? Це ми будемо намагатися з усього цього потоку от інформації виділити головне, з усього важливого. Ну, тут те, що я хотів розповісти, я, напевно, пропущу про чорного лебедя, ви все чули, да, там, що от, якщо ви випустили якийсь, е, е, ви побудували модель, у вас все хорошо, от, ви прийшли на ринок, там, торгуєте і так далі. Але якщо ваша модель трошки не відповідала реальності, може трапитися якась нісенітниця. Ну, я тут давайте просто, щоб розслабитися, розповім історію. Приходить, значить, десь до нас, є така компанія «Тройка Діалог», десь в дві тисячі третьому, по-моєму, році, чи щось таке, каже, от дивіться, у нас є гроші, ми хочемо написати автомат і торгувати на Форексі. От, ну, ми сідаємо, як правильні люди, починаємо вивчати проблемну область, да, що таке там торговля оцього на Форексі, там подібне. От, і з'ясовується, що, в принципі, да, можна написати такий автомат, він у вас буде торгувати, він вам буде приносити якийсь прибуток деякий час. А потім стається на ринку якась, ну, такий от виброс, да, там, грубі помилки і так далі. Хтось приходить, ну, несподівано. От, і ваш автомат програє все, що він виграв за цей час. Ну і ми кинули ту задачу, і наскільки я розумію, ну я не буду казати, що зараз це все омань, обманювання, можливо, там просунулись методи. Давай далі. А, так, про якісні і кількісні дані пару слів скажемо. А, умовимось, знову ж таки, говорити, що якісні дані – це ті, які просто змальовують реальність, да, в якомусь форматі, от, е, слів, е, властивість предметів описують і так далі. А, да, ну от стать, колір, да. А дещо можна кодувати, в принципі, з якісних даних, дещо поки що складно, да, там емоції, наприклад. Зараз стоїть емоції. Як е, штучний інтелект навчити емоційності? І навіщо це взагалі потрібно? Ну, ми цим, наприклад, займаємося зараз. А, кількісні дані відрізняються від того, що це результат якихось вимірів, в принципі, якісь підрахунків, тобто два типи, да? Або ми якусь лінійку виміряли, ми просто по головам перерахували. Відповідно, у вас можуть бути вони або неперервні, мінятись неперервно, або дискретні.